Доброго дня! Перед вами інструкція до практичної роботи з інформатики. Для того, щоб виконати її вдало, вам потрібно скористатися браузером. Відкрити браузер Google. В рядок пошуку ми пишемо Scratch Online. Якщо у вас ця програма встановлена на комп'ютері, то ви можете користуватися нею. Scratch Online. Переходимо за першим посиланням і обираємо команду «Створити». Чекаємо, поки завантажиться. Якщо у вас встановлена інша мова, то є глобус, ви можете на нього натиснути і знайти конкретно українську мову, з якою ми будемо працювати. На уроці ми розглянули середовище цієї програми, бачимо, що є перелік команд. Ви можете як окремо обирати кожен блок, можна рухатись. Є також поле, де ви будете створювати алгоритм, і є виконавець для команд. В даному випадку це рудий кіт. На наступних уроках ми вже будемо з вами спробувати його змінювати. Отже, я показую вам, яким чином ви складаєте алгоритм. Починаємо ми з події, обираємо перше, перетягуємо на сцену, коли флажок натиснуто. Потім відкриваємо рух і обираємо ось цей, цю вкладку «Перемістити в». І слідкуємо, щоб вказано було обов'язково в нуль, нуль. Якщо інше число, то ми натискаємо і змінюємо на те, що нам потрібно. В даному випадку це нуль, нуль. Далі, що ми робимо? Далі відкриваємо керування і беремо команду «Завжди». Перетягуємо її і додаємо. Завжди. Далі знову рух. Обираємо команду «Перемістити на десять кроків» і додаємо її не вниз, а всерединку. Як ви бачите, команда завжди відкритий, в неї ротик і можна туди додавати. Далі ми обираємо вигляд, обираємо команду «Наступний образ» і також додаємо в команду «Завжди», тобто, щоб це постійно повторювалось ці команди. Далі знову відкриваємо рух і шукаємо ось таку команду, якщо на межі відбити. І також додаємо завжди. Ось таким чином перевіряєте ще раз. Після того, як ви перевірили, впевнили, що ви все правильно склали, ви що ви робите? Натискаєте безпосередньо на флажок. І бачимо, що наш виконавець виконує алгоритм, який ми встановили. Ви можете зупинити його, можете почати. Що ви робите? Ви натискаєте відео і робите запис буквально на декілька секундочок свого алгоритму і того, як у вас рухається рудий кіт. І цей запис надсилаєте у Classroom. На цьому ваша практична робота буде закінчена. Бажаю успіху, до побачення!